Віталію Миколайовичу, крайній спаринг в Хи- в Києві на зимовому зборі. Заробляємо очки для лівого берега в меморіалі Макарова. Поділіться емоціями після матчу.
Е, Та емоцій багато, тому що ну, обидві команди хотіли виграти, незалежно від статусів е, команд, е, незалежно від статусів футболістів, які були на футбольному полі. Так що е, ми перемогли і е, трішечки від... мають хлопці відпочинок один день і вирушаємо на збір турецький.
Емоції тільки позитивні, тому що перемогли, зіграли хороший спаринг з хорошою командою. В цій команді хороші виконавці. Ну, ми знали, що було, що буде непросто. Вийшов дуже хороший спаринг, емоційний. І саме головне, що без травм і переможний. Кожна перемога дає впевненість в собі.
Чи розраховували, чи очікували такої боротьби сьогодні на полі? І чи не переживали сьогодні, щоб е, до кінця гри футболісти не травмувалися?
Ну, гра була такою емоційною, гра була бойовою, а ну, футболісти команди суперника, ви ж бачили склад який серйозний. Так що там нічого легкого не могло бути. Головне, що всі живі, всі здорові.
На останніх секундах першого тайму ти забив гол, е, який став е, єдиним в цій грі і е, допоміг нашій команді перемогти. Пригадай момент.
Так, Богдан Кобзар зліва дав просто прекрасну передачу. Залишилось тільки підставити ножку і м'яч в воротах.
Е, Яку задачу сьогодні ставили перед командою на гру?
М, Утримати ігрову практику е, після тих навантажень, які хлопці отримали на цьому зборі. І е, ігрова практика, і все.
Насамперед казали, що не потрібно розслаблятись, потрібно, не можна недооцінювати суперника, грати так, так як ми граємо кожну гру, грати по всім нашим принципам, які в нас є. Таке завдання було на гру – перемогти.
Вже вівторок команда чекає виїзд до Туреччини, завтра буде вихідний. Поділіться логістикою, як е, плануєте добиратися до Туреччини.
Автобусом ми їдемо до Одеси, там обідаємо, пересідаємо на другий автобус, їдемо в Молдову і там, дай Бог, щоб все було добре, вилітаємо на Туреччину.
Думаю, хлопці дуже чекають, всі ми дуже чекаємо, тому що там будуть хороші спаринги, буде краще відновлення, я думаю. Всі разом будемо. Зелені поля, нарешті вже зелене поле, травичка. Я думаю, всі чекають.